Співати із Соломією Крушельницькою вважало за честь чимало оперних виконавців, та пощастило одиницям. Видатна українка, яка своїм талантом підкорила сцени світових театрів, виконуючи партії Пуччіні, Верді, Чайковського та інших відомих композиторів.
Соломія своїм голосом прославила нашу Україну, вона несла нашу рідну пісню через весь світ. Я хочу привітати вас всіх із Днем пісні, із Днем музики, із Днем таланту. Адже сьогоднішній день – це не тільки день народження Соломії Крушельницької, це свято всіх творчих людей.
Сьогодні дуже щаслива, адже ви зібралися на її найвеличніше свято, яке в кожної людини є тільки одне – це день народження.
Сьогодні городяни відзначають сто сорок третій день народження видатної українки та особливо пишаються тим, що Соломія Крушельницька родом із Тернопільщини.
Саме в Тернополі вона відвідала свої перші уроки співу і гри на інструменті. Тернопіль, тернополяни люблять і пам'ятають її. У нас є вулиця Соломії Крушельницької, у нас є чудове училище, яке носить ім'я Соломії Крушельницької. У нас є прекрасний пам'ятник Соломії Крушельницької, який стоїть і прикрашає центральну частину нашого міста. До речі, це єдиний в світі пам'ятник, який збудований в повний ріст прими. Соломія Крушельницька визнана почесним мешканцем нашого міста Тернополя. Ми любимо, пишаємося нею, гордимося нею. Ми вдячні Господу Богу за таких земляків, які дають нам приклад і дають нам натхнення.
У родини відомої землячки у Тернополі відзначали як належить – піснею, влаштувавши обабіч пам'ятника Соломії Крушельницькій невеликий концерт. Також до монументу прихильники творчості оперної співачки поклали квіти.